Все на світі має свою ціну. Земля в межах міста не виняток. Визначається ця вартість нормативно-правовою оцінкою земель, що робиться уповноваженими для цього органами. У Тростянці таку оцінку не оновлювали уже п'ятнадцять років. З труднощами та перешкодами за рекордно стислі терміни, але наше місто таки отримало нову нормативну грошову оцінку. У ході позачергової тридцять четвертої сесії міської ради за відповідне рішення проголосували всі присутні депутати. Отже, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, а саме тоді вступає у дію рішення, один квадратний метр землі у Тростянці вартуватиме не вісім гривень шістдесят чотири копійки, як це було раніше, а дев'яносто три гривні шість копійок. Це базова вартість землі, котра варіюється залежно від оціночного району, тобто від того, де саме знаходиться ділянка, які там існують блага та комунікації. Про це депутатам міськради доповів виконуючий обов'язки директора Сумського інституту землеустрою.
Оскільки пройшло майже п'ятнадцять років від попередньої грошової оцінки, в місті відбулося дуже багато змін в кращу сторону, а саме, значить, було виявлено при збі-, при зборі необхідної техніч-, необхідної інформації про рівень інженерно-технічного облаштування і надавали цю інформацію підрозділи міської ради, надавали підрозділи комунальних служб і підприємств. В ході збору такої інформації було встановлено, що на території міста на даний час, значить, найбільш такими вагомими змінами, що відбулися, являється газифікація міста, збільшення протяжності мереж водогону, збільшення мереж вулиць із твердим та поліпшеним станом покриття. Це ті такі саме головні аргументи, які визначають витрати на облаштування території міста в грошовому виразі. Ну, можу привести цифри, які нам вдалося, як говорять, зібрати і узагальнити з тої інформації, що була надана відповідними службами. Водопостачання. На даний час є магістральні мережі три кілометри, насосні станції три такі, артезіанські водозабори п'ять, каналізація, магістральні мережі чотири кілометри, напірна система одинадцять, ка ен ес сім, очисні споруди одні. Значить, по водопостачанню затрати в загальну вартість, в загальну вартість тисяча гривень будуть називати показники, двадцять три тисячі п'ятсот гривень будуть до копійок. По каналізації шістнадцять тисяч дев'ятсот шість Теплопостачання. Значить, теплопостачання тут дещо залишилося тільки в центральній частині, це ті системи, які обслуговують місця якби, громадського призначення, садики, школи. Основна частина опалення по місту переведена на індивідуальне опалення з використанням місцевого, як говорять, тепло, місцеве теплозабезпечення, котли в будинках і з підведенням газу. Значить, ну, є і мережі, які складають діаметром сто міліметрів, шістсот метрів всього, діаметром сто п'ятдесят, вісімсот одинадцять метрів, діаметром двісті міліметрів, один кілометр двісті шістдесят чотири метри. Квартальні індивідуальні котельні, дев'ять таких. Загальна сума витрат на теплопостачання становить тринадцять тисяч сімсот дев'яносто три тисячі. Газопостачання, різке зростання газопостачання. І магістральні мережі низького тиску вісімдесят вісім кілометрів. Ці всі показники, якщо просумірували, то лягли вони в суму витрат на один квадратний метр території міста. І один квадратний метр, базова вартість, так називаємо, різко виросла дев'яносто три гривни нуль шість сотих гривни. Що раніше було набагато менше, вісім гривень шістдесят чотири копійки по пам'яті, вроді так було, попередньої грошової оцінки. Враховуючи наявність інженерних комунікацій, які є, та рівня інженерного забезпечення території міста, на території міста було виділено сімдесят один земельно-оціночний район. Раніше їх теж було сімдесят один земельно-оціночний район, і практично ми зберегли ту попередню територіальну, той попередній територіальний розподіл території міста по земельно-оціночних районах. Після проведення розрахунків було встановлено, що раніше сформовані тридцять вісім, тридцять сім економіко-планувальних зон поміняли свою, як говорять, структуру. Замі-, було також замічено, що ті коефіцієнти, які були раніше присвоєні економіко-планувальним зонам, зазнали суттєвих змін. Якщо раніше в центральній частині міста саме високий був коефіцієнт економіко-планувальної зони один дев'яносто вісім, майже коефіцієнт два, то в даний час центральна частина міста зазнала зниження особливої цінності, так як перемістилися інженерні комунікації і на периферію, і там є газ, там є в більшості водогін, є вулиці з твердим покриттям, і загальна вартість вже лягла також і на оці периферійні райони. Всі ці сімдесят один економіко, тобто земельно-оціночний район були об'єднані в тридцять вісім, тридцять три економіко-планувальні зони. Що це із себе представляє на цьому кресленні, яке практично узагальнює вже всю роботу по структуризації території міста. Якщо ми глянемо, центральна частина міста, десята економіко-планувальна зона, яка включає в себе ядро міста, має тепер коефіцієнт один тридцять один, а раніше ця ділянка була один дев'яносто вісім. Зате периферійні райони стали більш вагомі мати коефіцієнти один сімнадцять, один нуль сім, а там, де віддаленість велика, нуль дев'яносто дев'ять, ближче, ближче до одиниці. Значить, територіально оті суми капіталовкладень розподілилися між оціночними районами і економіко-планувальними зонами, і вартісні показники от, приближаються ближче до одиниці, тому що рівень інженерно-технічного облаштування практично той же самий, що в центральній частині, а різниця тільки складається в тому, що найближче знаходяться місця відпочинку, тому вартісний показник цього коефіцієнта зростає. Тут садики, тут школи, тут органи управління, тут сфера обслуговування, тут ринок, зупинки транспорту. Тільки на, за рахунок оцих показників диференціюється, значить, оцей коефіцієнт по економіко-планувальних зонах. Це, так сказати, по розподілу економіко-планувальних зон, які були вже обраховані, тому що земельно-оціночні райони, які вони близькі по значенню, вони об'єднувалися в одну економіко-планувальну зону. На цьому, значить, матеріали всі наведено шкала кольорів, якими обозначено ці економіко-планувальні зони, і приведено, значить, нумерація земельно-оціночних районів, які підключаються в цю економіко-планувальну зону. Значить, Документація розроблена згідно стандарту на трьох типах креслень, економіко-планувальні зони, картограма поширення локальних факторів. На цьому кресленні в масштабі виконано одна п'ятитисячна відображено наявні комунікації, де проходить газ, де проходить водогін, каналізація, вулиці з твердим покриттям, телефонізація, вуличне освітлення і все те інше, що отут обліковується. В умовних позначеннях все це відображено на цій схемі. Також ще виготовлено третє креслення, якого раніше в складі технічної документації не було, це картограма агровиробничих ґрунтів. Тобто показано, які ґрунти на території міста. Чому це так? В межах міста ще є порядка трьохсот гектар земель, які відносяться до складу С Г сільськогосподарського призначення. Вони також оцінюються з врахуванням якісного складу ґрунтового покриву. Технічна документація з нормативної грошової оцінки виконана на паперових носіях, а також створена електронна версія. Електронна версія здається і до бази даних згідно закону про земельний кадастр, і використовуватиметься районним відділом земельних ресурсів з метою, значить, автоматизації виготовлення витягів про, про грошову оцінку земельної ділянки. Якщо раніше це робилося все вручну, то в даний час програми забезпечення дає можливість цю роботу здійснювати досить оперативно і виготовляти витяг про, про вартість земельної ділянки з використанням всієї цієї інформації, що є тут. Вводиться тільки номер економіко-планувальної зони, її показник, якщо не по координатам занесена інформація про земельну ділянку, що оцінюється. Вноситься інформація, якщо вручну комп'ютер вносити, то земельна ділянка примикає до вулиці з твердим покриттям, чи є водогін, чи є там водовідведення, ці показники. Якщо є вже задіяний буде програмний комплекс в районному відділі земельних ресурсів, то ця вся інформація, електронна версія, машина використовує і видає витяг такого змісту. У нас на, на виробництві, значить, така програма є і використовується. Як приклади приведено проведення розрахунку технічної документації вручну, щоб можна було проконтролювати в кожному, значить, і для професіоналів при застосуванні програмного продукту можна буде завжди вийти на такий варіант, що витяг готувала машина.
Щодо зростання базової вартості до дев'яноста трьох гривень і шести копійок, я хотів би сказати, що це закономірне явище, тим більше, що при значному зростанні рівня облаштування міста це відбувається в усіх населених пунктах, можна слідкувати. Ми вже готуємо цю таку документацію багато років, вже пройшли багато населених пунктів оновлення грошової оцінки, і кожен раз при оновленні, як правило, зростання базової вартості відбувається десь до двох крат. Тільки в тих населених пунктах, де чисельність населення зменшується і ніякого будівництва немає, і то там залишається одна садиба, а під'їзд або та сама вулиця, що була колись з поліпшенням, значить, той трансформатор ще є, дають таку вартість, що вона зростає, тому що всі ті об'єкти інженерно-технічного облаштування, які раніше були здійснені, переоцінюються згідно норм, встановлених Держбудом. Якщо грошова оцінка земельної ділянки індексується з коефіцієнтом на сьогоднішній день три і два, що відображає рівень інфляції по державі, зменшений на десять відсотків щорічно. І якщо їх перемножити ці коефіцієнти, тут вони зазначені також в документації є, то ми входимо якраз три і дві десятих, починаючи з самого початку проведення індексації вартості земель. То, згідно листів Держбуду, це нормативні, можна сказати, документи, зростання вартості об'єктів облаштування, що іменно враховується при грошовій оцінці повна відновна вартість, значить, порівняно до дев'яносто першого року це буде двадцять один і сім десятих крат будівельно-монтажні роботи. На матеріали, там є двадцять сім і двадцять вісім крат, тобто не співвідноситься із тим рівнем, із тою величиною, на яку індексується грошова оцінка земельної ділянки. І тому відбувається таке відставання, що немає окупаємості раніше вкладених коштів у благоустрій міста. Тому і Верховна Рада скоротили терміни, значить, проведення оновлення грошової оцінки до п'яти-семи років, місто раніше десяти. А тут відбулося п'ятнадцять років тому попередня грошова оцінка.
Оцінили спеціалісти не три тисячі шістдесят гектарів земель, як планувалося раніше, а три тисячі двадцять гектарів, у тому числі тисячу п'ятсот двадцять дев'ять гектарів забудованих земель. Виключили з обрахунку землі сільських рад, які нині не є у межах міста. Відповідні зміни до попереднього рішення депутати прийняли під час пленарного засідання тридцять четвертої позачергової сесії міськради. У інших містах Сумщини нормативно-грошова оцінка земель не надто різниться від Тростянецької.
Значить, у нас Білопілля зроблена була остання в дев'яносто дев'ятому році зробили, потім у дві тисячі десятому році зробили, остання була сімдесят п'ять гривень вісімнадцять копійок. Значить, Білопілля, Щеків, ну Путивль давайте назву вам. Путивль шістдесят вісім гривень двадцять одна копійка в дві тисячі восьмому році зроблена. Серединобуда шістдесят дев'ять гривень двадцять чотири копійки. Це міста районного значення, як і місто Тростянець. Значить,
Зробили то.
Красна, Краснополія, Охтирка, скільки?
Охтирка зроблена в дві тисячі восьмому році дев'яносто чотири гривні сімдесят три копійки.
В першу чергу, зростання нормативної грошової ціни на землю стосується підприємців-орендарів. Досі після перерахунків стосовно інфляції один квадратний метр землі для них вартував близько двадцяти шести гривень. З нового року вартуватиме у чотири рази більше. То невже підприємцям потрібно буде сплачувати в чотири рази більшу орендну плату? Ні. З цього приводу до депутатів звернувся міський голова Юрій Бова і закликав застосувати практику інших міст. Уже до наступного сесійного засідання переглянути для різних видів бізнесу коефіцієнт сплати оренди за землю.
Я просив би депутатів, особливо членів комісії бюджетної, буквально з понеділка ми зберемося з вами, і я просив би провести роботу активну по перегляду коефіцієнтів на кожен вид підприємницької діяльності, які у нас встановлені, для того, щоб все ж таки це е, підвищення, щоб не було максимально відчутним і не болісно не било по підприємствам і підприємцям. Наприклад, сьогодні у нас держава дозволяє нам встановлювати коефіцієнти від трьох до дванадцяти. І в нас так воно і було зроблено. На деякі види бізнесу були встановлені коефіцієнти три, на деякі п'ять, на деякі сім, а на деякі дванадцять. І от в даній ситуації у нас дванадцять були максимальні, це для аптек, для е, А З С, для цих М Т С, от таких всіх мобільного зв'язку, здається, якщо я не помиляюся. От. Менші трошки коефіцієнти були для деревообробки, ще менші були трошки для Крафтфудза, наприклад, сім відсотків фабрика у нас була. Якщо ми так і залишимо ці коефіцієнти, це означатиме дуже серйозний Підвищення для них розміру орендної плати за землю, наприклад, Крафт Фудс замість мільйон сто вісімдесят одна тисяча гривень, які платяться зараз, доведеться платити три мільйони двісті сорок тисяч. Це значно відштовхне Тростянець від подальшого розвитку інвестицій. Саме тому, е, якщо депутати розуміють, перше, необхідність підняття грошової оцінки, але і необхідність розвитку малого середнього бізнесу, і, скажімо так, збереження того, що є, і розвиток для подальших інвестицій, практика показує всіх городів, які приймали цю грошову оцінку, нову, коефіцієнти сесіями одразу були зменшені до трьох, максимум чотирьох, максимум п'яти відсотків, от три-п'ять по різним містам. Там у кого було дванадцять, ставити п'ять, у кого було сім, ставити там чотири чи три. Я не знаю, можна ли ставити три з половиною, це треба буде робити запит у там, земагентство. Якщо от я, я собі чисто порахував е, перед сесією, якщо, наприклад, фабрика вчора безпокоїлася Світлана Васильівна дуже сильно, е, сьогодні сплачує мільйон сто вісімдесят одну тисячу гривень при коефіцієнті сім. Якщо ми примінимо, ми це маємо право до Нового року, у нас є час ці речі змінити, е, значить, примінимо коефіцієнт три, то буде мільйон триста вісімдесят вісім тисяч гривень, це ровно на двісті тисяч гривень більше, ніж було. Тобто це на двадцять відсотків повишення. Не в чотири рази, а на двадцять відсотків. Менше, ніж три, ми, к сожалению, не можемо. Так само, допустим, по суб'єктам підприємницької діяльності. Я для примера в різних районах города взяв, наприклад, аптека Новохацька Наталія Васильівна. Аптека на сальзаводі. Був найвищий коефіцієнт дванадцять, сплачувалося чотири тисячі гривень за рік з майже трьохсот квадратних метрів. Якщо примінити коефіцієнт п'ять, буде сплачуватися чотири тисячі сто п'ятдесят дві гривні. Тобто ціна збільшиться на сорок гривень ровно. І не вплине ніяким чином на серйозно на цього підприємця. Да, буде рост, але якщо ми залишимо коефіцієнт дванадцять, то підприємцю доведеться платити не чотири тисячі гривень, а майже десять тисяч гривень за год. Тобто в два з лишнім рази. Поэтому э, тут треба сісти без емоцій. З однієї сторони розуміти, що громаді нужно, ну, скажімо так, індексувати вартість землі, тому що земля йде, це виключно сто відсотків до нашого бюджету, вона не вилучається ніким, вона йде на благоустрій населеного пункту, на його розвиток, дороги, тротуари і вуличні мережі, каналізація і так далі. Тому подобне, все, що ми в городі ремонтуємо, строїмо і так далі. І в даному випадку, з одного боку, ми повинні розуміти, що ціна кожен рік дорожає на матеріали, на електроенергію, на обслуживання, на людей, які працюють. З іншого боку, є підприємці, які все ж таки утримують робочі міста, які сплачують прибутковий податок, і нам не треба рубати сьогодні сук, на якому ми кажуть, сидимо, тому що ми можемо так взагалі інвестиції того самого Крафта перевести в Росію, якщо ми коефіцієнти не зменшимо.
Але у нас грошова оцінка нова, якщо ми її зараз затвердимо, вступає в дію тільки з нового року. До нового року у нас є час, але щоб не було ажіотажу ніякого, моя пропозиція буквально на чергову сесію, щоб ми це питання, я вибачаю, на чергову не внесемо, це регуляторний акт буде, щоб ми комісії бюджету не працювали пропозиції по коефіцієнтам, потім, е, потім оприлюднили їх, місяць вичекали пропозиції підприємців і на сесії там в серпні чи вересні затвердили вже нові коефіцієнти для того, щоб підприємці почували себе більш спокійно і не зазнали серйозних фінансових втрат. А це така пропозиція.
Але, звичайно, як би не намагалася влада міста йти назустріч підприємцям, зростання в ціні орендної плати, хай навіть на незначну суму, не уникнути. На жаль, держава не дозволяє встановити коефіцієнт плати за землю менший, ніж три відсотки. Тому тим підприємцям, котрі і раніше користувалися найнижчим коефіцієнтом, від подорожчання орендної плати нікуди не дітися. Як не прикро, але зростання рівня життя веде за собою зростання цін, у тому числі і на землю. До речі, досі Тростянець був єдиним населеним пунктом на Сумщині, де не було оновлено нормативну грошову оцінку земель. Наступні п'ять-сім років ця вартість не зміниться. А якщо зростатиме у майбутньому, то нам залишиться лише радіти, адже це означатиме, що місто живе, розвивається, розбудовується і стає комфортнішим.